Одного дня я прокинулася і зрозуміла: я більше не знаю, хто я. У мене було все, що потрібно для щастя. Але чому я відчувала себе такою самотньою? Я більше не могла жити так, як жила. Я молилася, хоч і не знала, до кого саме. А що, якщо я просто поїду? Якщо спробую почати заново? Я дозволила собі відчути смак життя, забути про правила, не картати себе, просто жити. Тиша. Вона ніколи не була такою гучною. Я навчилася прощати. Прощати себе, його, минуле. Я знайшла те, що шукала, і виявилося, що воно було всередині мене. Любов не означає втратити себе, вона означає знайти когось, з ким можна бути собою. Але хто знає, коли це станеться. Щастя не треба шукати в комусь. Воно в тобі.
I loved you dangerously. I loved you dangerously.